На території населених пунктів, які знаходяться біля лінії фронту, постійно існує ризик потрапити під обстріли. Саме тому люди вимушені покидати свої домівки та шукати прихисток в більш безпечних місцях. Новогродівська громада хоч і знаходиться неподалік лінії фронту, але сюди продовжують приїжджати люди з найгарячіших точок Донеччини.
На сьогоднішній день в Новогродівській міській територіальній громаді зареєстровано чотири тисячі вісімсот вісімдесят чотири внутрішньо переміщеної особи. Більшість з них реєструвалися починаючи з лютого місяця дві тисячі двадцять другого року. В цьому році дійсно кількість осіб, які реєструються на день, зменшилась. Ну, тобто ми реєструємо в порівнянні з тим роком, якщо це було до сімдесяти осіб на день, то в цьому році ми реєструємо двадцять-тридцять осіб на день.
Окрім передбаченої державою допомоги, продуктів харчування, гігієнічних наборів, в Новогродівській громаді також прийнято програму соціального захисту внутрішньо переміщених осіб. Одним з пунктів є безкоштовне харчування В П О.
Організували щоденне, навіть у суботу та неділю, харчування внутрішньо переміщених осіб. Щоденно у нас харчуються сто двадцять таких осіб.
Цей проект, реалізований завдяки небайдужості благодійної організації «Карітас Маріуполь», користується неабияким попитом у вимушених переселенців.
Ми заключили договор з приватним підприємцем, який на базі нашого садочка організував це харчування, і щомісяця ми контролюємо, як здійснюється цей процес, та оплачуємо його цю послугу. Десь шістдесят дві тисячі гривень.
Також в О С З Н зазначили, що В П О можуть подати заявки й на оздоровлення дітей.
Якщо вони є тими категоріями, яких ми маємо за законом оздоровлювати в першу чергу, вони можуть подати заяву та ми оздоровимо їх діточок.
Кожній людині, яка отримала статус В П О, доводиться пристосовуватися до нових умов життя. Вимушені переселенці кажуть, для них важлива будь-яка підтримка, адже зараз вони розпочинають своє життя з чистого аркушу.